Всіх вітаю із Сільпо. Це друга частина огляду акцій в Сільпо. Сьогодні четвер, і у них кожного четверга міняються акції, які називаються цінотижики. Вони будуть діяти з дев'ятого по п'ятнадцяте. Почнемо зразу з такої новинки. Ну, мені аж цікаво стало, почитала, де її виготовляють, оце масло. Масло солодковершкове на цьому тижні буде коштувати сімдесят гривень замість дев'яноста дев'яти. Мені здається, це новинка, раніше я його не бачила. В склад масла пастеризовані вершки з коров'ячого молока сімдесят два і шість жирності, сто вісімдесят грам. Ну, так як воно ось зроблено тільки в двадцять п'ятому році, то мені здається, що, е, ну, взагалі це якась така новинка. Ну, може, я не права, пишіть. Вперше його бачу. Виготовлено в Івано-Франківській області, Тисменський район, село Драгомирчани. Ось так. Ось воно коштує, оце масло за сто вісімдесят грам, на цьому тижні шістдесят, е, о, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, а так його ціна, звичайна, дев'яносто дев'ять гривень. двадцять дев'ять відсотків знижка. Приходьте, купляйте, мені здається, е, знижка нормальна. Зараз іду до риби, і там ніяк ри-, люди не розійдуться, бо там гарна акція на рибу, на морожену. Ну, я підійду трішки пізніше. <laughs> Давайте таку рибу поки покажу. Тут риба, форель, така гарна, шматочки форелі. Ну, гарно виглядають. Тут прям, я бачу, вони різними такими кус-, ну, є і маленькі шматочки, і побільше. п'ятдесят чотири дев'яносто, двадцять чотири відсотки знижка. Це ціна за сто грам. Е, а так вона коштує сімдесят один дев'яносто, знижка двадцять чотири відсотки. Так, до зубатка я сьогодні підійду чи ні? Люди весь час там стоять. Е, хочу підійти показати рибу на акції. Далі новинка, рулет з лосося гарячого копчення. Рулет з лосося, окунь гарячого копчення. О, ух ти, які рулетики з лосося гарячого копчення. Дивіться, як вони виглядають. Е, с-, замість п'ятдесят дев'ять дев'яносто, де-, дев'яносто, сорок дев'ять дев'яносто за сто грам ціна. Ось такі рулетики. Ну, виглядають дуже смачно, чесно кажу. Далі акція знову скумбрія. Скумбрія холодного копчення. Так, де вона, де вона? Це не вона. Ага, в-, он вона там далі, бачите? Я, ну, отак от показую вам з головою. Скумбрія гарячого копчення, вона коштувала тридцять гривень дев'яносто копійок, зараз знижка дев'ятнадцять відсотків і коштує двадцять чотири дев'яносто ця скумбрія. Тут більше я знижок таких не бачу, ну, прийдеться йти між людьми якось вам цю зубатку показати, що тут це акції, ні, це акції не, не, не цінотижники, тому я не показую. Ну, ось зараз підійдемо до цієї зубатки. Люди її беруть. Так, ні, це люди вже щось інше беруть. Можна я до зубатки підійду, до акційної?
А, угу. Так, дивіться, оця зубатка, стейк такий в гла-, в глазурі, коштує дев'ять гривень за сто грам, а коштувала чотирнадцять сорок. тридцять вісім відсотків знижка, люди купляють, смачна. Я її коштувала не, не один раз, дуже смачна ця зубатка за дев'ять гривень, дев'яносто гривень кілограм. Щоб потім мені не писали, що сто грам же, ну сто грам дев'ять, а кілограм дев'яносто. Це ж не прям так, що підорого. Тим паче кілограм риби там ніхто і не бере, там такі шматочки нормальні. Тут у нас шістсот сімдесят дев'ять коштує ось такий набір, покажу, тринадцять відсотків знижка. До свят завозили. Класний такий, е, брі, брі і ковбаска смачна, ну, іспанська, я думаю, да? Іспанська. Тут до них соус такий густий, прям щось, мабуть, такий сир. Ну, а це все коштує шістсот сімдесят дев'ять гривень. Ну, вже покажу, проходжу мимо. Тут у нас цінотижики. О, яка знижка гарна. Нямські отакі, Глобино. Глобино смачний бренд. І сосиски з індичатиною. Сосиски з індичатиною. Так, вони виглядають. Вжити до п'ятого нуль другого двадцять п'ятого. Ну і сроки всі дуже гарні. Коштують ці сосиски п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять. Коштували дев'яносто дев'ять гривень, сорок чотири відсотки знижки. Також сосиски, е, вищий сорт, як і ці з індиша-, індюшатиною, з сиром. О, із сиром. Ціна така ж ціна п'ятдесят п'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, сорок чотири відсотки знижка. Оцей хамон буде акція, я вам в пе-, першому показувала, в першій частині, тут двісті п'ятдесят грам, сто дев'яносто дев'ять гривень, але ця акція буде діяти тільки в суботу. Ви можете його купити за сто дев'яносто дев'ять гривень, замість чотириста чотирнадцять. За двісті п'ятдесят грам то нормальна ціна, але від трьох штук, тільки три штуки в одні руки. О, дивіться, великими такими написано, зразу все видно, оселедець. Ось отакий оселедець, слабосольоний, філе, шматочки в олії, без всяких, е, да, просто оселедець, шістдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за двісті сімдесят грам, а коштував він вісімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, це двадцять два відсотки знижки. Показую найбільші акції вам. Тут також, е, сьомга премія, так, двісті дев'ять гривень. Премія, сьомга премія, це копчена, а то слабосольона. Де вона? Оце, мабуть, да? Шматок, шматок слабосольона з дев'ятого по п'ятнадцяте, ні, сто вісімдесят грам, а це триста. А, ось він, шматочок, знайш-, знайшовся. двісті дев'ять гривень, да, тридцять відсотків знижка. В шматочку цьому сто вісімдесят грам. Коштував він двісті дев'яносто дев'ять гривень. Ну, тридцять відсотків знижка.
Далі у нас ікра тріски. Ікра тріски, водний світ. Водний світ сорок вісім гривень. Де вона? Мабуть, тут сорок вісім гривень. Ось вона. О, ікра тріски, солона, тридцять два відсотки знижки, водний світ сто грам. Коштувала сімдесят два сорок дев'ять, а коштує сорок вісім дев'яносто дев'ять, тридцять два відсотки знижки. А на ось таку ікру тріски, пробійна ікра, мінтая, підкопчена. Ні, тріски, це не вона, це ж мінтая, а тут пробійна тріски. Хтось уже заставив все. Не... О, це також мінтая. Мабуть, розібрали, знаєте, є таке відчуття. Ні, ось вона підкопчена, пробійна. Така ось в неї. Ну, упаковочка зручна за сто грам, шістдесят гривень, це двадцять дев'ять відсотків знижки. Коштувала вона вісімдесят чотири. Так, це ж я показала, і це я також показала. Ну, я вже на ікру не буду ціни показувати, свята пройшли. Тут ось акція на такі сардельки-мартадельки глибино. Боже, хтось і взяв і відкрив упаковку. Ну, люди такі дивні. Навіщо відкривати? дев'ятнадцять дев'яносто замість тридцять за сто грам. Оці сардельки-мартадельки. дев'ятнадцять дев'яносто. Вам хтось відкрив упаковку. Чоловік не чує. тридцять гривень. Вам хтось, кажу, відкрив упаковку. Сардельки. дев'ятнадцять дев'яносто замість тридцять гривень. Нямські я вам показала. То, мабуть, то її треба заклеїти, щоб вона не спортилась. Ага. Тут іще така ковбаска. Гарно вона виглядає. Так, українська, Ukraine, так, вищого гатунку. Алан, до речі, робить цю ковбаску. двісті шістдесят дев'ять за триста тридцять грам, це двадцять вісім відсотків знижки. Так, вона коштує триста сімдесят чотири, така дорогенька ковбаска від Алан. Можна я сюди прийду? Угу, дякую. Дякую. Паштет бельгійський. Оцей паштет з грибами дуже смачний, сто сімдесят грам. Ну, він якось все время дорожче становиться. сімдесят вісім гривень, виходить, тридцять три відсотки знижки. А так він коштує вообще вже зараз сто дев'ятнадцять гривень. Тут іще ось такі ковбаски. Ковбаски ювілейні преміум. Коштували п'ятдесят три дев'яносто. Ні, ковбаса ювілейний преміум запечена. Це вона запечена? Ви що, да, запечена на соломі. Коштує за сто грам сорок шість сорок. Великі дуже пакунки, правда. Так мало її і не візьмеш цієї ковбаски. Тут іще ось така на олів'є ковбаса варена.
Это курячая или какая?
Не знаю, вищого гатунку не знаю. Читайте, зараз я прочитаю на упаковці.
Так, напівкопчені вищого сорту, запечений на соломі. Свинина, шістдесят сім відсотків, да. Там все свинина, да, йде. Далі. Олів'є, ковбаса варена першого гатунку, родинна ковбаска, ось отака. Замість тридцять шість десять, сімнадцять тридцять з-, е, за сто грам. Ну, тут от по п'ятсот грам, рахуйте, скільки получиться. Так, далі викладають товар, відходжу, щоб людям не заважати. Тут іще знижка. Ага, ковбаски преміум ось такі. Е, замість сорок сім дев'яносто, тридцять три дев'яносто. Акція. Сардельки я показала. Мартадельки по одинадцять сорок. Сардельки ні, це вже я, ятрань. Сардельки по одинадцять сорок замість шістнадцять сорок за сто грам. Ще ж хочу пройти, показати, ну, інші знижки. Тут мяу корм. Гарна ціна дев'ять дев'яносто дев'ять. Оце дійсно гарна ціна на всі смаки мяу. Паучі в мяу йдуть по вісімдесят п'ять грам. А так коштувала п'ятнадцять вісімдесят дев'ять, а в деяких магазинах він ще дорожче став. Мяу, ну, корм моїй киці подобається оцей мяу. дев'ять дев'яносто дев'ять, це тридцять шість відсотків знижка, треба набрати. Також знижка йде на олію шістдесят п'ять гривень за оцю пляшечку вісімсот п'ятдесят грам, це премія. Виморожена, пресована першого гатунку, коштувала сімдесят п'ять гривень, коштує шістдесят шість, дванадцять відсотків знижка. І ось така олія премія ра-, рафінована, соняшникова, також вісімсот п'ятдесят грам, коштує шістдесят два дев'яносто дев'ять. Тут такі консерви цікавенькі. А, це корм, корм для котів, я думала, консерви для людей. Корм для котів шеф, боже, як запаковано по шістдесят гривень замість сімдесят п'ять гривень. двадцять відсотків знижка. Це в когось киці так їдять корм такий по шістдесят гривень. Мабуть, дуже смачний. Цукор білий пресований. Ой, буряковий пресований, швидкорозчинний другої категорії. шістнадцять гривень за двісті п'ятдесят грам. Я так розумію, тут такими, ну, не просто пресований, чи просто пресований, швидкорозчинний. Ну да, як такими шматочками ж він іде. І ще такий ось пресований цукор, ого, тут п'ятсот грам. Другої категорії тридцять гривень за п'ятсот грам замість тридцять сім гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. Знижка на кіноа сто двадцять чотири гривні, дев'ятнадцять відсотків знижка за п'ятсот грам. І ось така крупа пшенична кускус двісті вісімдесят грам, ось такі, які йдуть в пакетиках, сорок гривень, дев'ятнадцять відсотків знижка. Е, Далі кускус паста, це, мабуть, Польща робить, да, п'ятсот грам, дев'яносто дев'ять, шістнадцять відсотків знижка. Терраграно паста Це, я так думаю, що італійські ці тераграна, вони йдуть по сорок вісім гривень. Так, виробник Греція, Греція по сорок вісім гривень, двадцять відсотків знижка, в упаковочках по п'ятсот грам, тут два види. І ось ця паста Барілла по п'ятдесят чотири дев'яносто дев'ять, знижка по п'ятнадцять відсотків. Так, ну покажу більш таке чумак до шашлику та радості. тридцять гривень за двісті п'ятдесят грам. Чумак кетчуп сміливий, Red Hot дуже гострий за тридцять гривень. Також двісті п'ятдесят грам і кетчуп сте-, до стейку е, двісті п'ятдесят грам двадцять вісім дев'яносто дев'ять. Щедро провансаль соус шістсот грам за сімдесят дві гривні на яєчних жовтках. Да, коштував дев'яносто три гривні. Це на нього знижка е, двадцять три відсотки. Я вибираю те, що таке поцікавіше на цих поличках, тож, тому що їх дуже багато. Тут у нас, о, персики такі, половинки у легкому сиропі, чотирнадцять відсотків знижка, двісті сорок грам. Коштують вони сімдесят три гривні, а коштували вісімдесят п'ять. Приправи: часник гранульований чотирнадцять гривень, до картоплі чотирнадцять гривень і приправа премія до курки чотирнадцять гривень на всі двадцять два — двадцять один відсоток знижки. І тут іде по двадцять грам ці, е, двадцять, а часник гранульований п'ятнадцять грам за чотирнадцять гривень. Далі приправа сушені помідори з часником і базиліком. О, це треба собі взяти, мені таке подобається. двадцять гривень замість двадцять п'ять двадцять дев'ять. І паприка копчена мелена двадцять гривень замість двадцять чотири сімдесят дев'ять, дев'ятнадцять відсотків знижка. С-, Seven Days, е, круасанчики. Одна штучка за двадцять дві гривні. А коштувала двадцять сім сімдесят дев'ять. Різні смаки тут є. І такий, і ось отакий. Всі смаки далі. І, м, здобні, Київ хліб робить з ваніліном. Такі сушки. Сушки здобні з ваніліном триста сорок грам першого гатунку борошно тут. триста сорок грам за двадцять вісім гривень, е, замість тридцять три шістдесят дев'ять. А, ось ще такі ось є оріджинал, це у нас хлібці. Хлібці, виробник Польща. п'ятдесят гривень, ось оці хлібці коштують за вісімдесят чотири грами, кукурудзяні, а коштували сімдесят п'ять гривень. Такі хлібці не дешеві. Так, це просто щедро поличка стоїть гарно, але знижок на щедро немає. Так, і це така ж, е, без знижок премія. Премія просто, а я йду до цінотижики. Ось вони.
Цінотижики. Тут чіпси. О, такі чіпси типа Pringles, ну не Pringles. Картопляні зі смаком паприки і зі смаком сметани цибулі по дев'яносто гривень за сто грам. Флінти, гренки флінти по двадцять гривень замість двадцять сім. двадцять п'ять відсотків знижка, також сто грам. Тут іще й зверху п'ятдесят відсотків на такі снеки арахіс, смаком арахісу в японському стилі, яловичина. І на них ось бачите, які ціни, ну, знижка ще п'ятсот, п'ятдесят відсотків. Печиво, печиво, кондитерські вироби Богуславна. Отаке печиво коштує за чотириста п'ятдесят грам вісімдесят гривень. Знову від Богуславна, вівсяне з арахісом двісті грам коштує двадцять п'ять гривень. І вівсяне просто з родзи-, а, ні, з родзинками двадцять п'ять гривень, тридцять чотири відсотки знижки. Мілка. Так, снекс, такі палички Мілка. Тут сто дванадцять грам за шістдесят два дев'яносто дев'ять, тридцять відсотків знижка. Ага, насіння. Традиційно смачне петрівська лакомка, насіння солоне за сорок гривень сто п'ятдесят грам, двадцять п'ять відсотків знижка. Так, і, і, так, алкогольні напої ці ла-, латініум я вам показувала. Ще ось таке вино в акції Мальбек, е, тридцять, триста тридцять дев'ять гривень за пляшечку, двадцять один відсоток знижки. Знову алкоголь вже не буду показувати, краще чорну карту покажу. По сто дев'яносто дев'ять два види чорної карти, сорок п'ять відсотків знижка. Класична і еспресо по двісті п'ятдесят грам, а була вона по триста п'ятдесят дев'ять гривень. Із цікавого ще кава Амбасадор по двісті дев'ятнадцять гривень. Ось така сто сімдесят грам, це кава сублімована, е, сорок три відсотки знижка. І отака крема сто сімдесят грам, також кава, м, натуральна сублімована, сорок три відсотки знижки. І ще ось така чорна карта, тут двісті грам, получається голд, сто сімдесят плюс тридцять, двісті сорок дев'ять, тридцять дев'ять відсотків знижка, двісті грам. І Амбасадор два види, е, в акції крема і дарк по сто двадцять дев'ять дев'яносто, двісті двадцять п'ять грам ідуть, е, тридцять два і сорок сім відсотків знижка. Далі йду на м'ясо. Так, зараз підійду акції, покажу, а так вирішила показати, скільки коштує зараз гомілочка, така у них порубана, продається вісімдесят чотири дев'яносто за кілограм. Також продається у них свиняче серце сто чотирнадцять гривень за кілограм. І продається ось також щось цікаве у них, серце яловиче триста сорок шість грам, Але, але ціна, а ось ціна. Серце яловиче дванадцять десять, сто двадцять гривень.
Это сто сорок девять, а это по семьдесят девять. Но выбирайте там подальше, там побольше. Спасибо.
Угу. Далі це м'ясо, це якийсь новий бренд, це м'ясо. Вони коштують сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять за п'ятсот грам. За п'ятсот грам. А коштували дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять відсотків знижка. І ще ось такі ковбаски гриль баварські з охолодженої м'ясної сировини. Також сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять відсотків знижка. А коштували дев'яносто дев'ять. А ці ковбаски гриль французькі. Скануй і готуй з охолодженої м'ясної сировини. Ну, ось так вони виглядають. По сімдесят дев'ять дев'яносто ця упаковочка. В упаковці йде п'ятсот грам. дев'ятнадцять відсотків знижка. І тут іще ось знижка хочу показати.
Будь ласка, кілограм е, курячих стегон.
От люди. Ось оця куряча четвертинка по акції шість дев'яносто дев'ять, тринадцять відсотків знижка. І люди тут зразу стоять. От біля знижок завжди. Завжди люди реагують і купують. Більше я акцій не бачу на м'ясо. Я вам показала тільки акційні позиції. Дякую, що дивитесь мій канал. Я буду закінчувати свій огляд цінотижників Сільпо. Акції будуть діяти з дев'ятого по п'ятнадцяте. Підійду ще ціну на яйця вам покажу, яка зараз в Сільпо. Яйце коштує три дев'яносто дев'ять, акція замість чотири вісімдесят дев'ять. Ось оце яйце. Якраз саме йде також по акції, перечеркнута ціна. Яйця стали, до речі, дешевіти. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!